Електричний, на пневмопідвісці, з запасом ходу до п'ятисот кілометрів, потужністю чотириста кінських сил. Так, друзі, це Jaguar I-Pace.
Taking it deeper and that's how it better be. I never let the comparison get to me. I just remember the promises meant for me. I know the enemy and that he sent for me. I keep the blood of the lamb as my centerpiece. I cannot trust in no crystals or energy. Look at the chemistry, it do not even mix chemically. Most of the tricks, they be gimmicks, they mimic the truth.
Запас ходу до п'ятисот кілометрів, потужність чотириста кінських сил. Тільки в моделях I-Pace з усіх Ягуарів встановлена пневмопідвіска. Ягуар на повному приводі. Лючок для зарядки. Преміальна аудіосистема Meridian. Електронна приборна панель, сенсорний екран мультимедій та блок клімат-контроля. Чорний шкіряний салон, величезний панорамний дах, просторний задній ряд з двома ю ес бі та розеткою. Поспішайте взяти цей Ягуар в оренду для ваших подорожей тільки у Car Rent U A. До зустрічі!